Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Відзначити День донора, здати кров. Близько 40 робітників одного з ужгородських підприємств так і зробили прямо на виробництві. Працівники станції переливання крові привезли з собою все необхідне обладнання і створили відповідні умови для забору крові. Призначена вона бійцям, які служать у зоні АТО або перебувають на лікуванні. Таких виїздів, зазначають працівники станції, у них близько 40 на рік. З минулого року люди почали активніше долучатися до донорства, тому кількість виїздів збільшилася майже до 100.
За останній рік кількість бажаючих стати донорами зросла в рази. Українці стали більш згуртованими і прагнуть допомагати чим можуть тим, хто цього потребує. Зважаючи на трагічні події в державі, кожен хоче додати свою каплю крові в справу спасіння людських життів.
На превеликий жаль, я не можу похвастатися, що у нас є запаси великі, є у нас все необхідне, але практично можу сказати, що ми працюємо, на жаль, з коліс. Все, що ми заготовляємо, і тут же обстежується і видається. І у зв'язку з цим ми вимушені отак робити такі виїзди на забори крові на підприємства.
В медичній частині підприємства облаштували спеціальну лабораторію. Тут є місце для проведення медичного анамнезу, а ще дають випити чаю та з'їсти булочку перед тим, як здати кров.
Працівники дуже активно відгукнулися, всі задоволені, тому що не треба, чесно, нікуди їхати, вони всі на місці, прийдуть, здадуть кров. Всі проінформовані про це, як треба здавати, як треба себе підготовити до здачі крові, що треба, що можна робити, що не можна робити, що можна їсти, що не можна їсти, скажімо так.
Галина кров здає вперше, проте страху жінка не відчуває. Каже, про всі протипоказання її, як і всіх працівників підприємства, повідомили заздалегідь в письмовому вигляді. Всіх рекомендацій жінка дотрималась.
Я вирішила все ж таки, колись це має бути вперше. І чому б не зараз? Крім того, що враховуючи, що кров здається благодійно для зони АТО, чому б і ні? Вони нас захищають, так хоч ми чимось, хоч чуть-чуть їм можемо допомогти.
Кожен донор отримав 27 гривень за здачу крові та один вихідний день, передбачений законодавством для тих, хто здає кров добровільно.
Нова лінія оборони з'явилася на Закарпатті. Загони територіальної оборони пройшли бойове злагодження поблизу Хуста та провели перші показові навчання. Так, на території Рокосівської школи на тиждень оселилися мобілізовані військові. Тут вони згадали, як користуватися зброєю, як працювати у мобільних військових групах та як рятувати Закарпаття від сепаратистів. На імпровізованих навчаннях побували і наші журналісти.
Більше 200 чоловіків живуть у цьому таборі вже тиждень. Тут вони згадують військові навички та відточують бойове мистецтво. Хоча чоловіки приїхали на бойове злагодження лише на тиждень, їх одразу поставили на армійське строге харчування.
Сьогодні на обід у нас був суп гороховий, каша гречана з тушонкою, з консервою м'ясною, сало, хліб, компот.
Добре попоївши, чоловіки переходять до військових навчань. За сценарієм група сепаратистів нападає на блокпост, котрий охороняють наші військові. Звісно, українська армія перемагає. Такі навчання – перший крок до створення мобільних загонів територіальної оборони. За ідеєю, в кожному районі мають діяти групи військових, котрі охоронятимуть стратегічні об'єкти, а у разі нападу на Закарпаття зможуть дати відсіч.
І, звичайно, такі навчання не потрібні, а треба їх вести в практику постійно. І зараз ми з військовим комісаром визначимо, який буде наступний район нашої області. Кожний район має бути готовий себе захистити.
Уже невдовзі такі навчання пройдуть в усіх районах області. Там умовні сепаратисти спробують підірвати мости та залізничні колії, а загони тероборони не дадуть їм цього зробити.
Майже 54 тисячі військових та працівників Збройних сил України, які безпосередньо брали участь у проведенні антитерористичної операції, вже отримали статус учасника бойових дій. Про це під час брифінгу повідомила начальник управління комунікації Міністерства оборони України підполковник Оксана Гаврилюк. Оборонне відомство ініціює зміни до законодавства, аби боєць, який отримав поранення у зоні АТО, автоматично отримував статус учасника бойових дій. Також планується, що цей статус можна буде отримати вже під час перебування у зоні АТО, а не після повернення звідти. Додатковий поїзд Київ-Ужгород призначила Укрзалізниця до Дня Конституції. З Києва поїзд вирушить у рейс 26 червня о 17:30, а в зворотному напрямку 29 червня о 13:21. Поїздом також зможуть скористатися мешканці Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Львова, Стрия, Мукачева та інших міст. Квитки вже можна придбати у залізничних касах та через онлайн-сервіс. Водночас з 7 липня Укрзалізниця відміняє рейс Харків-Ужгород. У цьому потязі до кінцевої станції доїжджає лише близько 15% пасажирів. На дільниці від Львова до Ужгорода у ньому майже порожні вагони. Такі результати аналізу попиту на цей маршрут. Поїзд Харків-Ужгород курсуватиме для перевезення організованих груп дітей в окремі дні липня та серпня.
Бах у будівлі Крупки. В Ужгороді відбудеться благодійний концерт хору «Кантус» та оркестру «Леополіс». Приурочений захід до 330-річчя від дня народження відомого композитора Йоганна Себастьяна Баха та 130-річчя чеського архітектора Франтішека Крупки. Концерт відбудеться в атріумі фоє теперішньої будівлі Закарпатської ОДА. Окрім Закарпатського камерного хору, перед гостями виступатимуть артисти з Угорщини та Польщі. На репетиції концерту побувала Анастасія Ножка.
Так артисти камерного хору «Кантус» репетирують композиції Йоганна Себастьяна Баха. На вечорі, який відбудеться в фоє Закарпатської ОДА під назвою «Бах» у будівлі Крупки, їх виконають дві. Ганна співає у «Кантусі» вже понад 6 років. Твори цього композитора, зазначає, виконувати складно. Проте у заході такого рівня повчально.
Кожний раз, коли ти співаєш Баха, то ти краще вчишся, ота техніка, і краще розумієш ту музику, тому що її треба співати, її треба слухати.
Крім будівлі ОДА, в Ужгороді чеський архітектор Франтішек Крупка спроєктував ще дві – Нацбанку та колишній будинок легіонерів. Закарпатський архітектор Петро Сарваш розповідає, будівля, яка розташована на площі Народній, зведена у стилі неокласицизму. Будували її впродовж 3 років з 1933 по 36.
Тут людина себе почуває, при тому, що дуже такий урочистий і вивірений, має дуже такі гарні пропорції, гуманні, що не давлять на людину. І саме цікавий об'єм це саме цей хол, де ми зараз стоїмо.
Виконання композицій Баха у споруді Крупки – символічна подія, переконаний художній керівник камерного хору «Кантус» Еміл Сокач. Цей захід стане важливим поштовхом поглянути на офіційну будівлю Закарпатської ОДА під іншим кутом зору.
Зустріч двох геніїв, генія музики Баха і генія архітектури Крупки, який зробив шедевр, яким ми можемо гордитися тим, що він є в нас в такому місці.
Захід Бах у будівлі Крупки благодійний, вхід вільний, проте у фоє стоятиме скринька для збору коштів. Концерт відбудеться 15 червня о 19:00. Вхід за запрошеннями у вечірньому вбранні.
Найвищий рівень пожежної небезпеки діятиме у Закарпатській області до 15 червня. Про це повідомили в обласному гідрометеоцентрі. Протягом найближчих 3 днів по всій Закарпатській області очікується надзвичайна 5 класу та місцями висока 4 класу пожежна небезпека. Такий рівень оголошений з огляду на те, що 13-14 червня на всій рівнинній частині Закарпатської області очікується сильна спека до 35-37 вище нуля. Рятувальники закликають закарпатців та гостей регіону не провокувати пожежі в екосистемах. На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу у п'ятихвилинних щоденних новинах «Погляд із середини» з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.